Так. А тепер натискай, піддай газку, коли вона розженеться, зчеплення і на другу.
Зчеплення.
Давай на другу.
Це друга? Так.
Відпускай зчеплення. І газ.
Відпустив.
Газ. Ага. Так. Стоп. А ну ще раз зчеплення.
Зчеплення.
Все, відпускай. Газ, відпусти.
О, так.
Пригальмовуй, пригальмовуй, пригальмовуй.
Відгальмовую.
Гальмо. Гальмо — це газ.
Да.
Гальмо.
Гальма, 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 гальма.
Так.
Так.
Ніжно, ніжно, ніжно.
Ніжно, ніжно.
Так, і так потроху собі повзеш.
Можна просто відпустити, так оце?
Ну, от зараз відпусти всі педалі і от відчуй, як машина.
Так, відпустив, так, да.
От. І трішечки пограйся газом, трішечки газом.
Трішечки, трішечки.
У тебе права нога, газ, гальмо, газ, гальмо, газ, гальмо.
Перед дорогою Петров.
Так, зараз зчеплення, натискаєш зчеплення, виходиш в нейтраль.
Зчеплення. Нейтраль.
Все, нейтраль. От. І нам треба, знаєш, куди завернути? От сюди. От сюди.
Наліво.
Так, наліво. Дивишся дзеркала.
Зараз, так, а, її прям так можна крутити.
Треба першу передачу.
Перш, зараз.
Зчеплення.
Так, зчеплення.
Зчеплення. Перша.
Перша.
Так, відпускаєш.
Зараз перша.
А ну, почекай, почекай. Зчеплення.
Так, ще я просто.
Зчеплення. Дивись, зчеплення. Це до упору?
А, так.
От, оце до упору. Оце до упору. Все. Тепер перша. І тепер рушаєш туди. Так.
Так.
Тепер зчеплення, гальмо.
Зчеплення, гальма.
Це не до упору зчеплення.
А, так.
Завжди зчеплення до упору.
До опору.
Ключ проти годинникової, за годинниковою. Зчеплення, зчеплення.
Зчеплення теж.
І в нейтраль. Вийде в нейтраль. Все. Зчеплення.
Зчеплення відпускати.
Зчеплення і пускай. Натискай.
Натиснув все.
Так, натиснув і пускай дизель. Все. Зараз дивись, вмикаєш аварійку. Так, дивишся дзеркала і здаєш назад. Давай руку.
Назад.
Зчеплення натиснув, так?
Так.
Земля.
Угу.
І потроху. От тільки тут ніжно.
Отут ніж.
Дивишся дзеркала.
А гальма зажимаєш чи?
Ні-ні-ні, ну газ, щоб їхати, газ.
А, у газ назад воно буде їхати, так?
Буде їхати назад, так.
Що зараз.
Потроху. Ніжно, ніжно відпускаєш зчеплення і ніжно. Так, не треба швидше. Не треба швидше. Ми на аварійці повземо, так, і вивертаємо от сюди кермо.
Да, я.
Дивишся у це дзеркало.
Да. Да, бачу, бачу.
Оп! Оп.
Затормозив.